Біла ружа. Українська казка. Жив собі господар, у якого було три доньки. Він дуже-дуже їх любив. Одного дня зібрався він їхать на ярмарок. Доньки його обступили і почали просити, аби купив їм подарунки. «Я хочу, тато, намиста», – попросила старша. «А мені привезіть перстень», – сказала середуща. Найменша мовчала. «А тобі що, донечко?» – спитав батько. «Купіть мені білу ружу». От поїхав тато на ярмарок. Дещо продав, дещо купив, не пошкодував грошей на намисто й перстень. Але для найменшої не міг купити подарунок, бо білих руж ніхто не продавав. Повернувся невдоволений додому, сидить на возі, журиться. Підійшла до нього якась бабка. «Чому ти, чоловіче, такий сумний?» «Як не сумувати, коли найменша донечка просила, аби я купив їй білу ружу, а таких квіток на ярмарку немає». Бабка сказала: «Злізай з воза і ходи зі мною». Привела вона його до великих залізних воріт. Ворота в нього прийняли батіг і розчинилися на розтвір. Він пройшов до других воріт. Ті зняли з нього капелюх і теж розчинилися. За третіми воротами господар опинився перед чарівним квітником, якого ще ніколи не бачив. Там цвіли білі ружі. «Ти ба, яка краса! Ото втішиться моя донечка», – сказав собі чоловік. Нахилився і зірвав одну квітку, але одразу його щось схопило за руку й не відпускає. Придивився добре, а то якесь страховисько. «Пусти руку, бо буде тобі погано». «Не кричи, то не допоможе», – відповіло страховисько. «Чого ти причепилося до мене? Що тобі потрібно?» «Будь розумний», – мовило страховисько. «Поклянись, що дівчина, для якої зірвав білу ружу, прийде завтра до мене. Інакше я не відпущу. Буду вічно тримати тебе, а твоя донька через 3 дні помре». Господар мусив погодитися. Клянувся, що прийде. І страховисько відпустило руку. Чоловік поїхав додому, пороздавав дівчатам подарунки, а сам ходить ні живий, ні мертвий. Як віддавати чудовиську найдорожчу донечку? «Чого ви, тато, зажурилися?» – питають доньки. «Як мені не журитися, коли я поклявся, що найменша піде до страховиська, яке дало цю білу ружу?» «Я не боюся його, тату, їдьмо завтра ж», – сказала найменша.
Вранці господар повіз свою донечку до страшних воріт. Вони самі розчинилися на розтвір. Дівчина пішла до других воріт, а батько лишився на вулиці. Квітника вже не було, а були лише сходи, що вели до прибраної кімнати. На середині був стіл з усілякими стравами. Дівчина хоча й зголодніла, але ні до чого не торкнулася. Сіла собі на стілець і чекає. Раптом поріг переступив бородатий дід із закрученим носом. Страшний, гидкий, аж дивитися моторошно, став перед дівчиною і спитав: «А чи можеш ти мене покохати, красуне?» Дівчина відвернулася й відповіла: «Ні, не можу». Дід похнюпився й вийшов. А другого вечора пришкандибав знову ще страшніший. «Знову тебе питаю, чи можеш ти мене покохати?» «Ні», – відповіла дівчина. Сльоза покотилася по довгій бороді. Більше він не сказав ні слова і покинув світлицю. І третього вечора старий не спізнився, став на порозі, як три нещастя, і почав просити: «Покохай мене, вродлива дівчино!» Вона мовчала. Дід чекав. Сльоза за сльозою котилася по довгій бороді. Дівчина повернулася до нього і вимовила тихо: «Я можу тебе покохати». І в ту ж саму хвилину, як це сказала, дід став білим голубом, злетів і сів їй на плече. Виявилося, що він умів розмовляти людською мовою, розповідав про своє щастя і дякував, що дівчина погодилася його покохати. І їй було дуже весело з отим голубом. Якось вона сказала йому: «Я дуже хочу бачити своїх сестер і тата. Пусти мене, голубе, до них». Голуб відповів: «Я тебе пускаю, але маєш повернутися рівно в ту хвилину, коли сонце буде на одну п'ять від заходу. Як не прийдеш, то мені буде велика біда. Я дам тобі квітку. Як вона зів'яне, то знай, що я помер». «Я прийду, голубе, прийду», – пообіцяла дівчина. А голуб подивився на неї сумно і ще сказав: «Може статися й таке, що застанеш мене неживим. Не бійся і не плач. Проколи голкою свій мізинець і випусти цяточку крові на моє чоло, над праве око». Дівчина погладила голуба, взяла квітку і пішла до тата. Сестри втішились, що вона жива й весела, і дуже здивувалися, що її чоловік – голуб. Наймолодша набулася зі своїми рідними і почала збиратися в дорогу. А сестри не пускали, просили ще побути.
Чорні хмари покрили все небо і сховали сонце. Дівчина не могла зрозуміти, яка вже година і коли їй час йти. Звечоріло, вона вирушила у дорогу, але раптом квітка, яку вона так дбайливо тримала у руці, зів'яла. Дерева навколо шелестіли. Навіщо обманула голуба? Він умер від туги за тобою. Ластівки літали над головою і щебетали. Голуб помер від туги за тобою. І потічок журно дзюрчав. Умер, умер, умер. Дівчина побігла до світлиці. Голуб не сідав їй на плече. Він лежав мертвий на вікні. Виглядав мене, сказала, чекав і не дочекався. Дівчина взяла голку і проколола собі мізинець. Цяпочка крові впала голубові на чоло, коло правого ока. І саме в ту мить перед нею виріс дуже красивий парубок. Він стояв перед нею, як молодий явір, веселий, як сонечко, пригорнув її до грудей і каже: «Ти перемогла чари злої чарівниці і врятувала мене від смерті. Будь же мені за жінку». Дівчина дала йому руку і сказала: «Ходім до мого тата, нехай він нас благословить». Вони й пішли. Батько й сестри тішилися, як малі діти. Зробили таке весілля, що в селі з роду віку подібного не бачили. І молоді потім собі жили, як двоє голуб'ят, у любові й злагоді, ніякої біди не знали. Може, й тепер живуть, як не померли.